Вітання, друзі! <clears throat> Сьогодні у нас 52 серія багатосерійного серіалу "Корінець і солянка із Санта-Барбари". Поїхали! Почнемо з полтішка. Є у нас ось таких <clears throat> пачка по 50 гривень. Тож, вогонь. 437, 67, 32. Ох ти. Нічого собі, блін. Диви, як сходу. 5 одиничок. Оце корінець. Такого ще не було сходу. Так, це залишимо. Далі йдемо. 503, та що ж таке? Так, 418, 711, 778, 329, 23, 23. 11, 33, 250. Три двієчки. Так. Три четвірки. Чотири вісімки. Так, до речі, завтра буде продаж монет. Хто в курсі, не в курсі. Нещодавно прийшов лист з Національного банку України. Любов Панченко буде в продажу і три медалі: Київщина, Маріуполь і Харків. Хто там, можливо, побачить чи не побачить, щоб були в курсі, і завтра полюйте на медалі. Так, а поки ми перебираємо. Фокус щось не хоче бути стабільний, якийсь нестабільний фокус. Три вісімки. 5007, три п'ятірочки.
Та що воно, блядь? Після кожної банкноти починає мутитися оце. Повільніше здвигати, чи що? Так. Опа, опа, опача. Сьогодні нову серію п'ятисоток знайшов. КВ. Хто збирає, там по серіям не збираю. Нова серія почалась К. Вже відомо є Б, це в мене В. Так. Тун-тун-тун-тун. Що це там таке грязне? Що нічого більше цікавенького не світить. АК серії багато. Все. В цій пачці тільки одна банкнота з 5 одиничками. Залишаю. Так, їдемо далі. Потім ось така солянка. Так, починаємо від... Так, треба буде резинку взяти. З десяток. Що у нас тут десятки кажуть? Нічого. 171. Нічого. Що це тут? 4 нулі. Ну, нічого, скажімо так. Так, далі пару п'ятаків тут. Зараз. В кінці вон ті сотки покажу. Так.
Тин-дирин-дирин, тин-дирин-дирин. Три вісімки. 58 січня 1932 року. Так, нічого цікавого. Так, двієчки, що тут? Три сімки. Чотири сімки. А я серія цікава. 779, 78, так. Серія Та. СЗ. Так, три сімки. Нічого такого цікавенького. 4 одинички, К серія. Так, і гривничі. Так, тут потрібна <clears throat> резиночка. Так, ну що, поїхали. Скільки тут їх, мабуть, майже корінець, да? Так. Цікаво, чи буде щось серед одиничок. Так, тут що 1, 2, 3, 4 шістки. Але ж вони такі бідні, пожовані. 3 одиниці. 4 нулі. УУ серія. Що це таке? 557. Що за прикол? Відпочинок у затоці. Бугас.com.ua. Ха-ха! Прикольно. Це треба зафоткати. Ой, отак. <laughs> Зроблю рекламу. Да, правда, відпочинок у затоці Вже не дуже актуальні. Так що у нас тут 17, 17, 17, 3. Ще й на такій купюрі. Прикольно. І це я собі точно залишу. До речі, <clears throat> поділіться враженнями, хто там до війни, зараз навряд чи. Хто до війни бував у Затоці. Як вам відпочинок на Чорному морі в селищі Затока? Чи село, як воно там правильно. Так. Чик-чирік. 681, 93, 12. Так. Цікавеньку банкнотку знайшов. І номерок цей, як він там, не пам'ятаю, називається. Бінарний це 01, а це, коли повторюється, нагадайте. От, хтось ручку розписував. Універсальні гривні. І рекламу можна <laughs> запускати, і ручку розписувати. Цікаво виходить. Так, щось. А я серія. Так, 24, чи що тут, 24 чи 7401. Теж хтось робив нотатки. Що тут у нас? 39301. Що тут? 4 шістки. Хороші такі. Ще не пожовані.
В принципі, нічого цікавого. По гривням не випало, окрім рекламної банкноти. Ось ця лише цікавенька. <laughs> Прикольно. Так, ідемо далі. І, як обіцяв, наостанок покажу ось. Зателефонували з банку, кажуть, є нові сотні. Ну, я підійшов, і тут такий джекпот. Чик. 7 вісімок. От так от. От такі справи. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube. Слава Україні, слава Збройним силам України. І не забудьте завтра в інтернет-магазині скупитись.